Лежимо на дні, над нами товще світла океан вогні, а риби наче срібло промінь сонця леч, торкається волосся, хто не вірить смерть, той всюди знайде сонце, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Кілометри снів укрили нас від світу, я тебе любив, як пілігрим молитву, світ жорстокий там, де нас уже немає серед чорних плям, кохання не вгасає, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Вгору не дивись, там плаває мовчання, що було колись. Написано в посланні ноти і слова, їх скільки не на берег стомлена вода, каміння теплий шерех, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Наступну пісню називається вона «Молитва», така дуже мені подобається і подобається дівчатам, жінкам, прописана якраз вони на згадку лірична, присвячується <clears throat> всім нашій чарівній половині, без якої життя воно не те, що має сенс, а взагалі не смачне і безглузде. Отже, молитва, можна сказати так, за любов, за жінок. Твоїх очей стікає бірюза, ловлю її губами, вмиває дощ, невтішний, як сльоза тих янголів, що з нами. Кладеш долоні на чоло, годинник б'є десяту, розхлюпав день в калюжах молоко, а вечір П'яти. Бажаєш світу теплих снів, любові всім стражденним. О Боже, дай мені ще кілька днів за щастя бути смертним. Дякую. Ну, ще кілька пісень, мабуть, да, поспіваємо, а потім щось, можливо, якісь питання виникнуть. Дуже цікава пісня наступна, вона дуже мені теж, як автору, вибачте, подобається. І цікава історія була, знову ж в якомусь місті я виступав, а паралельно було сольно виступав, такі цікаві історії. І було поруч, так співпало, що була теж якась молодіжна акція, і паралельно з тим йшла релігійна акція, Православна церква влаштовувала якусь таку виставку ікон, картин була, там вишиванки, ну така спільна акція. І я співав кілька пісень, є в мене такі на тему там, ну, подумати про вічне. А от ця пісня, вона дуже така, от отець Олександр тут присутній, він може посперечатися на рахунок змісту цієї пісні, але я так на той момент, коли її створював, писав, таким чином я відчув світ, всесвіт. І вона дуже суперечлива, але є на чому задуматися навіть таким людям, для котрих професія і служіння взагалі вищим силам, називаємо це так, по цій пісні, стало покликанням у житті. Отже, Небесний оркестр. <clears throat> Коли я був музикантом в раю, я мав скрипку і пив мускат. Барабанщиком Будда був, барабанщиком Будда був. Піаніст Христос, контрабасист Магомед, і збирались до нас на концерт божества у довгих плащах. Джим Моррісон із Курт Кобейн їм освітлювали темний шлях. Проковтне нас пітьма, стане вічною мить, вже ніщо не болить і нічого нема, лише схлипує десь безіменна душа, вона знову Прийшла, закінчивши свій рейс. А ти жила десь там на землі, в Запоріжжі, а чи в Голлівуді. І приходили чоловіки цілувати твої спраглі груди, а вночі ти стогнала під блюз. Дні були, як суцільний ремейк, тебе любив хмільний Сен-Джон Берс і тверезий Тулуз-Лотрек. Проковтне нас пітьма, стане вічною мить, вже ніщо не болить і нічого нема, лише схлипує десь безіменна душа, вона знову прийшла, закінчивши свій рейс. Одного разу прийшов диригент, сказав мені: збирайся униз і не забудь взяти свій інструмент для Паганіні писати каприз. А тобі надіслали листа, що земний твій закінчився час, і сміялися небеса, і ридав осиротілий Пегас. Проковтне нас пітьма, стане вічною мить, вже ніщо не болить і нічого нема, лише схлипує десь безіменна душа, вона знову прийшла, закінчивши свій рейс. Зараз хочу вам заспівати, ну, це не в плані експерименту, просто є старі пісні, котрі я там, ну, вже співав, а є зовсім нова пісня, хотів би її, зараз ми записуємо з групою паралельно такі, ну, записали вже основну програму, це важка електрична програма, є паралельно акустична програма, оця, до речі, лірика. Записали ми і дуже, дуже цікавий експеримент такий зараз, ну, дорослішаємо ми з групою як музиканти, такий нахил у нас пішов в таку фольклорну, різнобарвну музику різних народів. І один з таких експериментів в плані нової пісні хочу вам заспівати.
В шепоті підземних переходів чую голос твій забутий восени. Він провулками таємно бродить, зазирає тихо в мої сни, в мої сни, тихо зазирає в мої сни. В провінційних гетто і в столицях, в барах, де життя міняють на 100 грам, у метро, в трамваях, на полицях я бачу погляд твій тут і там, і тут, і там, я бачу погляд твій тут і там. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг. Переслідуєш мене усюди, де б не був, завжди я чую тихий сміх. Ідуть події, плинуть роки, люди, лиш тебе забути я не встиг.